Слава Україні! В ефірі 5 хвилин на головне. Я Ольга Захарченко. Продовжуємо інформувати вас про найважливіше. Далі про ситуацію в Авдіївці, про прощання з загиблим захисником Хмельниччини, про фінальний етап обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року». Розпочинаємо. Російські окупанти починають застосовувати фосфор в Авдіївці Донецької області, яку боронять українські військові. Про це заявив пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади. За його словами, ситуація в Авдіївці критична. Ворог продовжує тиск. Росіяни залучили сили двох регулярних армій. Як повідомляється, співвідношення на рівні бригад становить 7 до 1. Херсон щодня під ворожим обстрілом. Сьогодні вночі армія Росії атакувала один з житлових кварталів міста. Загорілась господарча споруда. Через російську агресію одна людина загинула. Вже вранці чергова атака ворога спричинила пожежу нежитлової будівлі на території приватного домоволодіння в Корабельному районі міста. Рятувальники ліквідували пожежі. Сьогодні в приміщенні гарнізонного будинку офіцерів у Старокостянтинові прощатимуться з захисником, штаб-сержантом Горобцем Олександром Олександровичем. Про це інформують у громаді. Вірній військовій присязі Олександр загинув 4 лютого 24 року в селі Юліївка Запорізької області. Поховають військовослужбовця на міському кладовищі. Співчуття рідним та вічна пам'ять захиснику. На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи. Надзвичайники вже розпочали роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть ці роботи орієнтовно до 15-ї. Без паніки, все під контролем ДСНС. Зберігайте спокій та інформаційну гігієну. На вокзалі у Шепетівці виявили тіло чоловіка. Поліція просить допомогти встановити особу. Прикмети: 45-50 років, зріст 173. Худої тілобудови, волосся темне, брови темні рідкі, обличчя овальне, очі світлі, борода русява з сивиною. Відсутні зуби на верхній щелепі та частково відсутні на нижній. На внутрішній стороні зап'ястя татуювання у вигляді літери В. Навколо зап'ястя лівої руки татуювання у вигляді кобри із короною. На лівому плечі татуювання у вигляді жінки. Чоловік був одягнений у чорну футболку, фіолетовий светр із малюнком чорного кольору, сірий бушлат із вставками оранжевого кольору, сині джинси та кросівки. Поліцейські звертаються до громадян з проханням надати будь-яку інформацію, яка допоможе встановити особу.
На Хмельниччині відбувся фінальний етап обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2024». Визначено переможців у чотирьох номінаціях. За результатами конкурсного відбору переможцями стали, а саме дипломатами першого ступеня: Ігор Ільницький у номінації «Географія», Костянтин Кравчук у номінації «Образотворче мистецтво», Лілія Король у номінації «Українська мова і література» та Володимир Ободянський у номінації «Фізика». Також було визначено по 4 лауреати, дипломанти другого ступеня та лауреати, дипломати третього ступеня. Ще 16 учасників конкурсу стали дипломантами у різних номінаціях. Загалом у конкурсі взяв участь 161 вчитель. Про це повідомили в Хмельницькій обласній раді. До слова, за даними Міністерства освіти і науки України, для участі у конкурсі найбільше педпрацівників зареєстрували саме із Хмельницької області, а саме 210. Всеукраїнський конкурс «Учитель року 2024» проводиться у два тури. Оцінювання випробувань здійснюється за бальною системою та критеріями, затвердженими відповідним журі. На кожному турі конкурсу учасник проходить по 5 випробувань у кожній номінації. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!